Вітання глядачам нацмарафону. У студії для вас працює Олена Морозова. За лаштунками команда телеканалу «Рада». Далі про події в Україні та світі. Справедливий і міцний мир починається з повного і беззастережного припинення вогню. Про таке одразу після приїзду до Києва написав у соцмережі X президент Франції Еммануель Макрон. За його словами, мирна угода, яка має бути побудована, має гарантувати безпеку. Це пропозиція, яку союзники висувають разом зі Сполученими Штатами. Україна прийняла її 11 березня. Росія ж зволікає, ставить умови, продовжує свою загарбницьку війну, щоб виграти час. Тож, якщо Москва блокуватиме домовленості, тиск посилять, попередив Макрон. Тим часом члени країн коаліції охочих приїхали до Києва. Першим на столичному вокзалі зустріли прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Далі разом прибули французький президент Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, а також британський прем'єр Кір Стармер. На пероні європейських гостей, зокрема, зустрічали керівник Офісу президента Андрій Єрмак і очільник МЗС Андрій Сибіга. Нагадаю, коаліція охочих – це неформальне об'єднання партнерів України, запропоноване як воєнно-політичний формат на саміті у Лондоні. Головне завдання коаліції – напрацювати реальні гарантії безпеки для України в разі припинення вогню. Також коаліція постачає сучасну зброю, навчає українських військових та допомагає у відбудові інфраструктури.
Сьогодні буде насичений день, надзвичайно важливі зустрічі. Ми вітатимемо в Україні чотири лідера, європейських лідера, чотири лідера коаліції рішучих. Тому очікуємо важливі рішення, очікуємо подальше цементування європейської солідарності на підтримку України.
І день зустрічей проанонсував керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. В телеграмі написав, цитую, «Багато роботи, чимало тем для обговорення. Треба завершувати цю війну справедливим миром. Потрібно примусити Москву піти на припинення вогню». Кінець цитати. Але ж окупанти не припиняють обстрілів. Вранці атакували дронами Херсон. Унаслідок скиду вибухівки у Дніпровському районі міста загинув чоловік. Про це у телеграмі повідомив керівник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Завчора є двоє поранених в області. Під атаками ворожих дронів перебували як місто Херсон, так ще й 15 населених пунктів області. Російські військові били по житлових кварталах, пошкоджені 4 приватні будинки. А напередодні на Сумщині через ворожі обстріли загинули троє людей. У Річківській громаді жінка, ще одна жінка в Новослобідській і чоловік у Білопільській. Четверо людей дістали поранення. Як повідомляє Сумська ОВА, окупанти били по області кабами та FPV-дронами. Є зруйновані будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. І через так зване перемир'я за добу РФ вдарила по Запорізькій області майже 300 разів. Унаслідок обстрілів поранені троє людей. Про це повідомив керівник Запорізької ОВА Іван Федоров. Перепало 13 містечкам і селам. Вогонь окупанти вели з дронів, РСЗВ та артилерії. Надійшло 10 повідомлень про руйнування та пошкодження квартир, приватних будинків та іншого майна.
ЄС офіційно підтримав 30-денне перемир'я вогню в Україні. Про це йдеться в заяві Європейської ради. Там акцентували, пауза у бойових діях може стати важливим кроком на шляху до зменшення страждань цивільного населення та створити простір для змістовних переговорів про справжній мир. Її підтримали інші учасники, які не є членами ЄС, на неформальній зустрічі міністрів закордонних справ ЄС у Львові 9 травня. А саме Молдова, Північна Македонія, Норвегія, Україна та Велика Британія.
Ми приєднуємося до України та міжнародних партнерів, зокрема Сполучених Штатів, із закликом до повного і беззастережного припинення вогню на строк щонайменше 30 днів. Як і раніше, саме Росія має продемонструвати свою готовність до досягнення миру із заяви Європейської ради.
Майже 200 боєзіткнень за добу, як повідомляє Генштаб ЗСУ, напередодні противник завдав 34 авіаудари по позиціях українських підрозділів та населених пунктах. Зокрема, скинув 69 кабів. Агресор завдавав ударів, зокрема, по районах чотирьох населених пунктах Сумщини. За добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 7 районів, де скупчився ворог зі своєю технікою. На Харківському напрямку агресор 6 разів штурмував позиції поблизу Вовчанська. На Куп'янському було 3 атаки окупантів. На Лиманському напрямку ворог атакував 17 разів, намагався просунутися вперед. На Сіверському здійснив 8 атак позицій ЗСУ. 10 бойових зіткнень зафіксовано на Краматорському відтинку і 15 на Торецькому. Найгарячішим залишається напрямок Покровський. Там оборонці України зупинили 65 наступів агресора в районах Олександрополя і Новоторецького. Гаряче було і на Новопавлівському напрямку, де сили оборони відбили 31 атаку. Часто в укритті, рідше просто неба. У таких умовах працює херсонський колектив аніматорів. Вони знімають прості відео для соцмереж і проводять дитячі заходи навіть у небезпечних районах. Працюють на емоційну підтримку свою і людей навколо. Хто ці люди? Чим живе їхня творча команда? Далі в сюжеті.
Вони знімають локальні рекламні ролики, проводять дитячі заходи і, як самі кажуть про себе, трохи притрушені, але справжні. Це все про херсонську команду креативників.
Ми дуже там багато спілкуємося, щось там беремо з інтернету і переробляємо, але багато придумали на ходу. <laughs> О, да, там, типа, стоїмо, спілкуємось, знімаємо один ролик і такий бац, і прийшов до думки ще один ролик, і ми починаємо там крутити, знімати і дивимося, як воно залітає на глядачів.
У команді восьмеро є аніматори, актори, оператори і навіть п'ятирічна дівчинка, яка вже стала зіркою в кількох роликах.
У нас ще є Дмитро, такий бородатий чоловіче, там 30 років. У нас є тьоть Маріна, ми її називаємо, Але вона каже, що вона Марина. В нас маленька дитинка знімається.
Еліза.
А, да, Еліза, і їй 17.
Серед учасників Олексій. Він аніматор та волонтер. З початку повномасштабного вторгнення чоловік допомагав дітям в окупації, збирав їх у схованках та організовував міні-свята.
Багато хто боявся виходити на вулицю, багато, ну, те, що я слухав, те, що мені діти розповідали, вони боялися дяді з автоматом, що він прийде додому. А тут вони прийшли, годинку потусили один з одним, попрацювали, вони трошки переключилися і все добре.
Після деокупації Херсона команда створила волонтерський простір.
Зробили хаб, який допомагав херсонцям, і тоді ми з Олексієм їздили по деяким районам Херсона і проводили такі заходи у дворах. Але потім, коли вже пішли дрони і все таке, це вже було небезпечно, і ми перестали це робити.
Вже як рекламна агенція розпочали свою роботу у 2023-му, розповідають чоловіки. У костюмах героїв відомих кінофільмів чи серіалів з телефоном для зйомки в руках чи просто з усмішками до вух їх можна зустріти в різних районах Херсона.
Ми придумали ідею гри в карти нас у трьох на шкарпетки.
Так.
Ми зняли цей ролик, і воно так лягло образ кожного на кожного, і прийшла ідея знімати бандитів, і з цього все і почалося.
І попри обстріли продовжують дарувати дітям радість. Зізнаються, саме малеча змушує не здаватися.
Зараз конкретно працюю з дітьми по громадам, по громадам, по селам в самому Херсоні. Працюю як реабілітація психологічна, щоб відволікти дітей трошки від цих событий, котрі зараз у нас в країні, в Херсоні. Ну, просто трошки, щоб діти підзарядилися якусь енергію, повернути їм трохи дитинства.
Чоловіки запевняють, зупинятися не збираються і вже мають плани створити у Херсоні цілу агенцію свят. Карина Подленко, Валерій Ситюк, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».
Гарнізонний храм ПЦУ облаштовують у Кропивницькому. Вийшовши з будівлі, представники Московського патріархату залишили голі стіни. Нині у храмі наводять лад, щоби той став духовним осередком для вірян. Які плани на комплекс будівель мають активісти, наша журналістка Лілія Кочерга розкаже.
Коли ми сюди зайшли, що ми тут побачили? Побачили іконостас, слава Богу, цілий, і Престіл, все, більше нічого не було. Голий престіл, тільки накритий чорною тканиною.
Із храму вивезли майже все майно, показує настоятель Володимир Шевченко. Священник закликає людей допомогти облаштувати церкву, яка відтепер відіграватиме і роль гарнізонної. В будівлю потрібні меблі, ікони, церковне начиння. Вартість не має значення, головне – від душі. Військовослужбовець Павло Нетюхайло приніс до храму дорогу серцю річ – ікону ручної роботи.
Мені товариш був, подарував іконку, і я вирішив, що тут їй буде дуже добре, і якби храм наш ще тільки розвивається, я впевнений, що тут все буде гарно, і сюди можна буде прийти і звернутися до Бога.
У війську чоловік ще з часів антитерористичної операції. Воїн переконаний, саме вищі сили минулоріч врятували його від смерті.
Місто Полтава, 3 вересня, це був ракетний обстріл, і ми знаходились в приміщенні, і просто так вийшло, що дуже все було швидко. І застали у нас ракетні удари в приміщенні. Більшість всіх загинуло, багато людей, ну, якби, а декому, слава Богу, вдалося вийти з того пекла живим.
Храм Покрови Пресвятої Богородиці – пам'ятка архітектури місцевого значення. Його почали будувати ще у першій половині 19 століття. Останні 36 років спорудами користувалася Українська православна церква Московського патріархату. Передачу комплексу новій громаді ініціювали армійці та волонтери.
Ми виявили, що земля і приміщення належать до комунальної власності. Ну і гріх було цим не скористатися, тому що особливо зараз, в такі часи, вважаємо, що церква має бути українською, православною церквою України. 6 грудня, День Збройних сил України, ми подали це звернення до міської ради. Майже одноголосно проголосували за це рішення, за передачу в Православну церкву України.
Вони перебували там довгий час, але документальних основ у них так не було перебування там, ніяких юридичних підстав перебування в них не було, ніяких дозволів у них там не було. Вони це знали, і вони, коли побачили, що дійсно є ось таке рішення, що дійсно це міської ради є цей храм, вони виїхали.
Настоятель храму – колишній військовослужбовець. Отець Володимир воював, поки дозволяло здоров'я. Врешті став військовим капеланом.
Потреба така у суспільства є дуже велика, не тільки у військових, бо саме гарнізонний храм, він є такою об'єднавчою, таким місцем сили, яке об'єднує в собі і громадськість, і збройні сили, громадянське суспільство, владу, опозицію. Бо це таким стержнем об'єднавчим є, бо держава, вона повинна бути єдиною.
Перший молебень, який відправили у храмі за перемогу України та за її воїнів.
Ми всі знаємо, що відбувається, коли якісь території окуповуються, священників Православної церкви України просто розстрілюють. А та так звана, що називає себе церквою українською, вони собі там дуже приємно відчувають себе, дуже добре відчувають, забувають про те, що вони перед цим розповідали, що вони люблять Україну, вони відразу ж починають любити Росію.
Встановлення історичної справедливості, стверджує настоятель, стало радістю для прихожан. В планах відновлення щоденних богослужінь, відтепер українською мовою.
Це така точка відліку, від якої починається повернення надії і віри в перемогу. Якщо, може, хтось вже й почав у цьому сумніватися, то такі події якраз вони повертають надію і віру. А це є найголовнішим – не опускати руки, щоб вони були завжди підняті з молитвою до Бога, і тільки так можна перемогти.
При нагоді запрошуємо, хто має бажання, сили, натхнення співати в церковному хорі, навіть якщо немає музичної освіти, ми допоможемо. Ну, це дуже гарна така об'єднуюча традиція.
У місті сподіваються, що храм стане духовним осередком для родин військовослужбовців, які захищають Україну, а також місцем, де рідні загиблих знайдуть спокій.
Ми б хотіли, щоб це був такий центр волонтерських ініціатив, соціальних, культурних ініціатив. У нас є плани, ми хочемо об'єднувати родини, військових, працювати з ними. Трошки, можливо, бути десь нестандартними, але на користь суспільства.
Зокрема, тут працюватиме і Центр соціально-психологічної підтримки родин армійців. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».